Привіт усім! Продовжую боротьбу з ремонтом двигунів до Тіка тисячного катушкового. Підібрав я максимально подібний е, колектор. От він вже до мене прийшов. Е, проблема в ньому така, що він у нас чуть-чуть довший. От, тут, якщо поміряти, у нас виходить приблизно він має дев'ять міліметрів. От, а наш колектор, ну, він тут має всіх дванадцять. Тобто задумка яка? Ми сточуємо колектор десь до такого розміру, щоб він у нас мав висоту якраз дев'ять міліметрів. От, сім ламельок, по діаметру він практично схожий. Щітковий вузол будемо переробляти. От, е- але питання ще одне. Виявляється, от, якщо подивитися цей двигун оригінальний, тут оці кільця, це не все не просто так. Там, виходить, ще є іскрогасящі конденсатори. От. Ці двигуни взагалі не так все простенько зроблено, то через то вони і замінити їх дуже важко. Якщо поставити простий двигун без цих конденсаторів, він почне завади давати на весь магнітофон. От, що в людей і трапляється, коли вони міняють. Тому я хочу ще розвести таку круглу плату під ес ем де конденсатори. Тобто там будуть напаяні сім конденсаторів. І вона буде припаюватися до цього колектора. От, і колектор ми вже будемо надівати. От, маємо. Я зняв вже колектор, тобто він тут заходить. Я буду, думаю, я його приклею. І практично, ну, люфт тут є, але дуже маленький десь. Думаю, район там п'яти соток, може і менше. От. І я думаю, що як мінімум спробувати ми його відремонтувати зможемо. Питання в щітках до сих пір в мене стоїть. Тут щітки взагалі такі мікро. І пробую від чогось підібрати, але хочеться такі, щоб можна було купити нові. От. Є один варіант, можливо, закажу. Треба буде пробувати. Правда, воно від шуруповерта. Мені здається, що ті щітки будуть занадто великі і потужні. Ну, але таке.
Може, і буде навіть краще. Вони зато будуть легко змінними. Тоді можна буде їх міняти і взагалі воно буде тоді ходити скільки потрібно, а не так, як зараз. От. Хоча ці двигуни досить довговічні, просто магнітофоном вже по п'ятдесят років. <laughs> Нічого дивного немає, що воно здохло. Але задумка з цими конденсаторами з завади, які забирають і так далі, тут крута. Через то навіть ставлять <clears throat> безколекторні двигуни, пробують. І навіть вони наводять на цей магнітофон наводки, а оці, здається, биколекторні, і від них взагалі нема завад. Через те, що є оце кільце, і там не утворюються іскри, нема зворотньої індукції, тобто самоіндукції, і вас не тягне іскру за колектором від ламелей. Чому взагалі всі так не роблять, то вже питання. Японці вже тоді щось знали. <laughs> Так що будемо продовжувати.